Всім привіт! У нас новий формат продаж. Це продажі палетам. Палета — це один лот. Це боксерські труси чоловічі. В розмірному ряді є такі модельки, такі модельки. Це у нас оце лот чоловічі труси боксерки. В цьому лоті 250 кг. Вартість 1 кг 19 євро. Вартість 1 євро 38,50. Другий лот — це жіночі труси. Це є три види: чорні, сірі і білі. В розмірному ряді. Це 180 кг нетто. Вартість 1 кг 19 євро. Вартість 1 євро 38,50. За детальною інформацією, продажею лотами, лотом звертатися до наших менеджерів. Один лот, одна палета. Заробляємо разом.